Друзі, доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Вчора зробила для вас відео про альтернативи до е, квитка в дев'ять євро. І мене пенсіонери наші закидали помідорами, кажуть: "Лена, а нам? Зробіть для нас відео, оскільки немає ніякої інформації". Ем, я вже казала, що я даю інформацію свою, яку я прожила, це мій досвід, якщо вам розповідаю про навчання, про подорожі, про дітей. Тема пенсіонерів була мені незнайома, тому мені потрібно було трошки часу, щоб е, почитати, знайти ту інформацію. Буду вдячна за ваш лайк, за те, що ви дякуєте мені за мою роботу. Знаєте, ситуація зараз така, що пенсіонери і люди з фізичними, психічними вадами, вони є самим таким незахищеним прошарком населення, соціальною, скажімо, групою, оскільки на цих людей треба буде зараз витрачати дуже багато грошей. Це абсолютно реально, я зараз нікого не хочу образити, але ви прекрасно знаєте, що для того, щоб інтегруватися, людина має вчити мову, працювати. Це можуть люди, які в такому в працездатному стані. Ті, хто вже відпрацював своїх сорок років, чи скільки, п'ятдесят років, чи я не знаю, в Україні, отримує там пенсію, приїхав в Німеччину. Так, німці е, запитують себе, вони дають соціальну допомогу, ви отримуєте квартири, ви отримуєте медичне обслуговування, ви отримуєте чотириста п'ятдесят євро, плюс більше трат, оскільки у вас більше проблем з здоров'ям і також інші нюанси. Тому давайте будемо всі проявляти терпіння. Я вам чесно кажу, деякі коментарі, які я читаю, в мене от, от іде по шкірі, прям, я не знаю, е, такі мурахи повзають, бо мене запитують: "Леночка, у меня проблемы с кишечным трактом, где можно поехать в санаторий попить водичку?" Ви розумієте, я не можу собі дозволити, наприклад, такого, або мої знайомі поїхати в санаторій попити водички. По-перше, немає в нас таких санаторіїв, у нас є Трускавець і Куяльник, ще в Криму, ще там гарячі путівки. Ви мене вибачте, але інколи, ви знаєте, які це ціни, скільки має страхова компанія заплатити людині, яка хоче поїхати попити водички. У нас немає інших проблем зараз, ніж водички попити. Я не знаю, наскільки мені стало прикро після цього коментаря. Просто люди не розуміють, яка в нас зараз перед нами стоїть криза. Скільки грошей пішло на перевантаження цієї соціальної системи. Люди, давайте будемо трошки адекватними. Я зараз розповім про ті плюси, про те, чим ви можете користуватися в Німеччині. Але для цього вам потрібно буде щось зробити. Знаєте, я розумію, що коли людина літня, в неї не така реакція, вона не так швидко може щось планувати. Але не треба казати, розумієте, я жертва. Ми потихеньку можемо все зробити, поставити заявки, документи прийдуть і у вас будуть ті свідоцтва, які вам потрібні. По-перше, якщо ви вже знаєте, де ви зареєстровані, Джоб-центр або Так? Ви можете піти до свого працівника, який там працює, і сказати, що у вас є для пенсіонерів, які є Vorteile. Vorteile – це ті, значить, плюси. Ви можете піти до вашого Rathaus і так запитати. Ми вже знаємо, шістнадцять земель в Німеччині, кожна земля особиста, кожне місто має свої. Наприклад, ви як пенсіонер. Німці рахують, з шістдесяти є якісь плюси, з шістдесяти п'яти є плюси. Є, наприклад, я про це говорила, е, значить, е, картка, да, паспорт, який, е, значить, людини, яка проживає в місті і має якусь соціальну гендікеп, да, якісь соціальні проблеми. У нас, наприклад, є Familienpass, родинний паспорт або соціальний паспорт. Отой соціальний паспорт ви можете придбати. В маленьких місцях легше, прийшли в Rathaus, взяли, в великих вам, можливо, трошки треба буде почекати. Цей соціальний паспорт час, наприклад, в мене в місті жінки, які мають троє, троє дітей, значить, жінки, які отримують чоловіки соціальну допомогу, і інваліди, плюс пенсіонери, вони безкоштовно, при тому, що вони мають той паспорт, користуються транспортом по місту. Будь ласка, ідіть в свій Rathaus і питайте, чи є в них такий паспорт. Плюс для. Вам постійно, до речі, потрібно носити свій паспорт, щоб вони бачили, е, скільки вам років, да, чи це ваше посвідчення. У вас є така можливість. Я вважаю, що з того, що е, зараз я вам перерахую, це найбільший плюс, оскільки це пов'язано з використанням транспорту. Наскільки я розумію, зараз саме велика проблема – це пересування. Це оті німецькі буси, бани і все остальне. До речі, те, чим ви користувалися на е, значить, дев'ять євро квиток, да, отим квитком, тими засобами ви можете і користуватися по тим соціальним паспортам. Взагалі в Німеччині немає такого, що вас повністю звільнили, бо ви пенсіонер або ви е, маєте якусь ваду, ви інвалід. Є часткові речі. Для тих, по-перше, ще раз повторююсь, Sozialpass – це те, що ви можете взнати в себе в Rathaus і або в Jobcenter повністю дасть вам список. Що може ще дешевше бути? Ви можете відвідувати музей, якщо вас цікавить, да, з тим паспортом. Ви можете ходити на якісь виставки, вхід в парк також, люди за шістдесят. До речі, коли ви десь йдете в парк, завжди читайте, що написано, і знизу має бути sechzig плюс, шістдесят плюс, або Rentner. Rentner – це, значить, пенсіонер. Для, давайте зараз скажу про людей, яких є інвалідність. Ми з вами про це говорили. Якщо у вас є інвалідність в Україні, нікого це не цікавить. Цікавить те, що буде написано в Німеччині. Вам потрібен Behindertenausweis. Ausweis – це паспорт, Behinderung – це е, Значить, інвалідність, та? Значить, це посвідчення. Де ви його робите? Ви йдете в Versorgungsamt. Він знаходиться в Landratsamt. Просто гугліть, живете в Мюнхені, пишете Versorgungsamt München, ідете туди. І ставите заяву. У мене є відео, як це робити, і вам дають Behindertenausweis або Schwerbehindertenausweis. Це посвідчення, що у вас є інвалідність. Відповідно до того, що у вас за інвалідність, вам дають двадцять, п'ятдесят, сімдесят і сто процентів це посвідчення. Це посвідчення таке зелене помаранчеве, вам його потрібно з собою постійно носити. Відповідно до того, скільки градусів і є якісь а, плюшки, давайте назвемо так, чи плюси, чи якісь можливості для вас користуватися чимось безкоштовно, або ви платите частинку. Я впевнена, що коли вам дадуть оце посвідчення, так, разом з ним вам дадуть всі ваші плюси, які ви можете використовувати. Вам це потрібно самому зробити. В нас була вже в групі на Фейсбуці «Как феникс из пепла», якщо цікаво, приєднуйтесь. Жінка, вона дала мені зворотній зв'язок, так, я їй, наприклад, радила про медикаменти, як можна, я про це також казала, значить, зі страховою розмовляти, щоб ви, якщо ви більше ніж п'ятдесят євро в рік платите за медикаменти, можна звільнитися, буде посвідчення. Вона, наприклад, дала зворотній зв'язок, що вона це все зробила, все функціонує. Також в неї це є посвідчення інвалідності, бо вона в неї певні якісь свої хвороби. Тому, розумієте, це все функціонує, люди це роблять, тільки треба піднятися, чи когось запросити, хто це може зробити, і вам допоможуть це зробити. Тепер, якщо у вас буде оце посвідчення, ви можете піти так само в той Versorgungsamt, і залежно від того, ще раз повторююсь, двадцять, п'ятдесят, сімдесят, сто, ви отримуєте марку. Це називається Wertmarke. Це такий шматочок паперу. Ви за нього платите або на шість місяців сорок шість євро, за дванадцять місяців дев'яносто одне євро. Це дозволяє вам користуватися безкоштовно транспортом. На рік це, скажімо, дуже мало. Можна отримувати безкоштовно ці речі, там є певні пункти, я дивилася в інтернеті, якщо ви отримуєте ту соціальну допомогу. Але це вам потрібно ходити, питати, є такі можливості. Ем, що є ще важливим? Людина, яка вас супроводжує, наприклад, ви в інвалідному креслі, так, людина, яка вас супроводжує, вона є Begleitperson, це супроводжуюча людина, і вона е, безкоштовно разом з вами. Наприклад, якщо ви хочете піти в кіно, да, то е, людина, яка вас везе на візочку, вона безкоштовно заходить, а ви платите там своїх десять євро. Так само музеї, все остальне. Що ви ще можете зробити? Є таке поняття для тих пенсіонерів, хто в нас хоче активно подорожувати, їздити по Німеччині. Я розповідала про Deutsche Bahn Card. Так? Є для вас також картка, вона називається Senioren Bahn Card. Senioren взагалі, ем, senior, да, по-англійськи старший. Це значить літні люди з шістдесяти п'яти років. Ви можете отримати ту картку, яка вам дає можливість п'ятдесят, двадцять п'ять, вибачте, процентів дешевше платити за квиток. Вона коштує від тридцяти семи дев'яноста за рік. Так? Якщо ми платимо шістдесят два за таку картку, для вас ця картка буде дешевше. Що треба зробити? Треба піти в Deutsche Bahn Information, запитати. Ви знаєте, ми звикли останнім часом, що є дуже багато плюсів для українців, але їх зараз забирають, оскільки я зараз повторюся, що система перевантажена. Але якщо у вас є якісь проблеми, ви знаєте, ви йдете до лікаря, вам потрібен інвалідний візок, будь ласка, лікар підтверджує вашу проблему, дає рецепт, ви йдете і вам дає, значить, Sanitätshaus, спеціальний ортопедичний будинок, назвемо так, він вам дає той візочок. Наприклад, в мене зараз ця проблема, я отримала на два місяці, десять євро я заплатила за користування. Якщо ви вдома і ви не можете сидіти в ванні, наприклад, так, вам також лікар може прописати спеціальний стілець, можете самі купити в Ікеї за пару євро, або є спеціальні такі, ем, на як доски, вони ставляться на ем, ванну, щоб там можна було сидіти. Вам також це може прописати е, лікар. Ви подзвонили, вам привезли додому, подивилися, яка у вас ванна, яка у вас модель. І це все для вас або безкоштовно, або за якихось пару євро. Тому, е, будь ласка, не панікуйте, взнавайте інформацію. Інформація є, якщо знати, куди звернутися. Для вас це може бути лікарі, це може бути Versorgungsamt, які дадуть вам певні документи. Це може бути Jobcenter. Питайте просто, які є плюси у вашій землі, у вашому місті. Те, що транспорт зараз у нас не буде далі таким дешевим, це для всіх розуміло. І ви також маєте можливість е, прийти, наприклад, на Seniorentreff. Так? Є зустріч е, літніх людей. Вони робляться в багатьох Діаконії, в Карітас. Ви маєте можливість туди звернутися. Є багато центрів, які також дають консультації для вас. Є е, інтернаціональні кафе, туди можна прийти і поспілкуватися. Там люди з багатьох стран приїжджають, оскільки українці вони не єдиний як можна сказати, іноземці в Німеччині. Будь ласка, давайте ми будемо поважати систему один одного і чесно скажу, я з повагою відношуся до всіх українців, але інколи я просто дуже дивуюся, наскільки ем, люди, напевно, не розуміють реальність, звідки це все береться, це обслуговування. І також, до речі, питання в мене є, як можна залишитися в Німеччині, якщо мені, наприклад, шістдесят п'ять. Це дуже важке питання. Ми не знаємо, як буде ситуація через два роки, коли залишаться ваші візи. Але країна розглядає людей з того боку, як вони зможуть працювати, платити податки. Або країна має. Ви знаєте, напевно, що в Німеччині немає мінімальної пенсії, є те, що ви заробили. Якщо ви виходите на пенсію і вам не вистачає вашої пенсії, що ви робите? Ви подаєте заяву в Соціалямт, да? І вони тоді доплачують вам гроші, ви можете подати заяву на Wohngeld чи на якісь ще інші плюси. Але в Німеччині пенсіонери також е, живуть за чертою бідності. Ті, хто самі, в кого немає дітей, які їм допомагають. Це дуже важка ситуація. Я сподіваюся, що я змогла вам дати відповідь на деякі питання. Якщо є, будь ласка, звертайтеся, пишіть або в приват, або під відео. І ем, я впевнена, якщо ви будете шукати відповідь на питання, то ви її обов'язково знайдете. Все буде добре. До наступного разу.